Привіт! Нова крутезна новинка, від якої я просто в захваті. Стіч! Так, пухнастий, милий інопланетянин або непереможна істота з руйнівною силою та гострим розумом. Це вже як кому подобається. У нас його інтерактивна версія, яка оживає від дотику руки. Про все по черзі розпаковуємо. Друзі, ця іграшка поєднує технології аніматроники і лялькового театру. Тобто ви керуєте рухами, а механізм всередині звуками та реакціями. Отут є отвір для руки. І ми можемо клавішами рухати вуха та очі. І ще ротик. А тепер додамо батарейки, і Стіч стане інтерактивним. Він буде по-різному реагувати на різні комбінації рухів. Привітаєшся? У нього на голові є датчик, і якщо ви його погладите, йому це сподобається. Який він милий. Доторкаємося до язика, і Стіч починає розмовляти своєю тонталогською мовою. Дуже класно, але нічого не зрозуміло. Далі Стічу подобається нюхати різні предмети і реагувати. Захватом або огидою. Якщо ви не будете гратися іграшкою, то він буде видавати різні звуки або мелодії. Всього більше 100 різних звуків та реакцій. Окремо скажу за тулуб. Він нерухомий, але дуже прикольний. М'якенький і приємний на дотик. А що в нього прикольний хвостик? Зовні Стіч виглядає так само, як і в мультику. Це крутезна іграшка. Тож подаруйте ці неймовірні враження і не прогадаєте. Посилання на іграшку під відео. Алоха! Підпишіться на канал.